Нескінченно можна дивитися тільки на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як специфічна частинка суспільства показує своє життя в Тіктоці. З одного боку, Тікток – це прикольні відосики, котики і смішнявки, речі, які без проблем гіпнотизують нас на кілька годин. Інша ж сторона – це та, яка точно не додає балів цій китайській платформі. В найближчі кілька хвилин ви можете відчути, що вам бридко, дивно і моментами навіть лячно. Не переймайтесь, бо саме для цього і існує цей формат, де я для вас шукаю смаколики з Тіктоку і не дуже смаколики. Якщо ви вирішили поїсти або попити чай саме під це відео, вітаю, бо це означає, що ваша любов до контенту сильніша за якесь там бажання смачно поїсти. Ви на каналі OKRIP, і давайте разом зануримось у світ специфічних Тікток акаунтів. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Перший, кого я хочу вам продемонструвати, потрапив в мої руки абсолютно випадково, через рекомендації. Спочатку мене здивувало те, на що я взагалі зараз дивлюсь. Потім мене здивувала кількість лайків і коментарів, а від кількості підписок я взагалі... Знайомтесь, це Валера. І він живе, м'яко кажучи, не дуже охайно. Думаю, вам колись мама казала прибратися, бо прийдуть друзі і побачать, як в тебе брудно. Якщо вам цікаво, плюс-мінус так і виглядала ваша кімната в очах мами. Якщо ви замислились, чи говорила Валері таке мама, то йому в цьому плані дуже пощастило. Його мама живе разом з ним в цій квартирі. Та звідки інформація, що саме ця жінка його мама? Навіть не знаю, може тому, що мені довелося подивитися кілька десятків відео з цього акаунту, щоб нормально зрозуміти за вас цю історію. Лайк, якщо співчуваєте окріпу, подивимося, скільки нас.
Welcome to the club, buddy.
І от я сиджу, розповідаю вам про цей акаунт і навіть не знаю, з чого почати і за що братися. По-перше, Валерчик стригся останній раз, коли долар був по 8. До речі, дуже багато коментарів саме від дівчат про ідеальний стан його волосся. Шановні дівчата, відкриваю вам рецепт. Мийте голову, використовуючи тільки натуральне природне очищення. Я про ті дні, коли на вулиці йде дощ. Також на усьому цьому контрасті виділяються ну дуже гарні очі, так званий Годжо Сатору українського формату. Дівчата, тримайте себе в трусиках, бо цей мужчина тільки мій.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Другий момент – це те, що головний представник вічних холостяків живе з мамою. Спить на цьому царському ліжку формата king size, а мама трохи скромніше лежить поруч майже на підлозі. Хоча навіть це назвати ліжком досить важко. Думаю, якщо б у мене не було вибору, я б краще заночував десь на травичці під зірочками. Сама ж квартира цих персонажів нагадує локацію з якогось хорора. Всюди сміття, брудні речі і самі мешканці, здається, не фанати мила в принципі. Зараз хто максимально вразливий до усіляких бридких штук, приготуйтесь. Хоч я і заблюрив, але є шанс, що запах ви зможете відчути навіть через екран.
Бля, <laughs> насрал, бля.
Что ты сделал?
Насрал дерьма. Ля-ля-ля-ля, я на войне не буду.
На воде делаю ля-ля-ля-ля-ля.
Виглядає цей артхаус дуже смачно, і у мене для вас є цікаве і водночас серйозне запитання, на яке я хочу почути суперчесну відповідь від вас. Чи погодились би ви прожити в цьому домі 5 днів за, наприклад, $1 мільйон? Це десь стільки в гривнях або стільки пляшечок живчика. І поки ви пишете відповіді в коментарях під відео або плюси в чаті вашого стрімера, на фоні Валера виконає для вас пісеньку. Загалом я помітив, що Валера дуже музикальний та артистичний. В будь-який зручний і не дуже момент він не залишить вас без свого виконання якогось треку. Чує усі ці хіти сучасності Валера на радіо в їх квартирі. Так воно в них є. І я думаю, це найцінніше, що взагалі можна там знайти. Ну і ще мене здивував той факт, що в цій квартирі є газ. Хто не знав або забув, за нього треба платити, щоб не відключили. Але судячи по тому, що в них є можливість запарювати вермішель, на нього гроші звідкись з'являються. Я ще раз передивився кілька моментів і помітив, що плита все ж таки стоїть збоку, а ось ця маленька комфорочка швидше за все працює на балонах. Ну і, мабуть, власник аккаунту купує для них ці балони. Автор, в свою чергу, намагається якось підігрівати персонажів своїми подарунками. Частково чи повністю за гроші підписників в їх квартирі з'являються їжа, смаколики, цигарки і зараз увага, нова кастрюля. Це, здається, найдивніше, що можна побачити в такій атмосфері. Нова, чиста, блискуча кастрюля, але яку все одно намагаються відкрити такими пальцями. Лайк, якщо ви теж дивитеся на них і ловите нестримне бажання зробити щось подібне. Та знаєте, не все так погано. Якщо ви думаєте, що ця частинка суспільства безнадійна і їх виправить тільки утилізація, знайте, що реальність трішки інша. Насправді їх трансформація відбувається вже сьогодні. А почалося все з шикарного волосся і бороди, які як мінімум в цій атмосфері відновленню не підлягають. Далі увага, якщо стоїте, то сідайте, бо мешканці цієї чудової квартири почали її прибирати, а саме збирати ці кілограми сміття. Результат дійсно вражає, можете оцінити, як було і як стало. Валері придбали небрудних речей, стіл, два стільці і, думаю, зараз цю квартиру можна здавати за тисяч 10. Біля метро ремонт косметичний. На барбершопі трансформація не закінчилася, і наш холостяк попрямував купатися. Це плюс-мінус як друге пришестя Христа. Реально унікальна подія. Відбувається це все в якійсь бані або сауні, я не дуже в цьому розбираюсь, але раджу вам запам'ятати це місце і в найближчий час обирати інший заклад, на всяк випадок. Також баня відкрила нам дуже цікавий момент, який на Ютубі я показувати не буду. Якщо ваша цікавість розбирає вас на молекули, то знайте, що в Telegram я закинув так звану валину. Але будьте готові впасти в депресію, бо життя справді несправедливе. І станом на сьогодні це поки все. Валера побритий, покупаний і у відносно чистій квартирі чомусь став менш радісним. Його танці та пісні стали рідкістю, а стабільний сміх Замінився на серйозний вираз обличчя. Все ж таки людина, яка прожила величезну частину життя в подібній атмосфері, відчуває дискомфорт в тому, що для нас є нормою. Я щиро сподіваюся, що автор не має на меті доїти цих персонажів до останнього, отримуючи донати від підписників, бо тренд на слідкування за подібними маргінальними групами існує не перший день. Можливо, ця історія закінчиться позитивно і Валера буде танцювати нам вже чистенький з власної волі і в своїй чистенькій квартирі. До речі, коли ви пишете мені коментарі від 6 слів, я кайфую плюс-мінус так само. Наступна наша тема про... як вам сказати, щоб це відео не заблокували. Давайте так, існують різні формати текстових файлів. Такий, такий і такий. Про нього ми зараз дуже обережно і поговоримо в контексті цього аккаунту. Хоча що з цим аккаунтом не так, якщо хлопчик просто любить фотографуватися. Чесно кажучи, подібних аккаунтів, замаскованих під адекватні, достатньо, і ні, я їх показувати не буду, навіть в Telegram. Думаю, адекватна частина моєї аудиторії розуміє, що це ненормальна тема. Але якщо ми перестанемо говорити про неповнолітніх, настрій розмови швидко змінюється. Фіксуйте. На ваших екранах Ігор Сероклин. Одразу прошу вибачення у Ігоря, я не знаю, як його прізвище сказати українською. Сероклін, Сероклин. Може, це взагалі Сероклин. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ігор – фанат жіночого одягу і легенда Харкова, хоча далеко не всі про нього знають. І так, якщо ми можемо відверто говорити, це аккаунт для фетишистів, яким і подобаються подібні фотосесії. Ну і, звісно, автору вони подобаються не менше. На деяких матеріалах помічаємо надписи, які дозволяють зрозуміти, хто взагалі перед нами. Чесно, я цього не хотів, але знайшов YouTube канал, на якому, на щастя, тільки одне відео. Але там ми можемо побачити, як Ігор в шкільній формі демонструє себе в шкільній формі. Якщо чесно, якось важко це взагалі коментувати. Просто знайте, що це не для нас і не для таких, як ми. Думаю, що потрібна аудиторія з радістю оцінить ці прекрасні образи. Я в Telegram вже кидав матеріал без смайликів і абсолютно випадково дізнався, що один з моїх підписників якось якимось чином спілкувався в Telegram з Ігорем. Правда це чи просто хтось вирішив пожартувати, вирішуйте самі, але в цьому світі можливо все. Третя наша тема не про аккаунт, де буде супербрудно або щось заборонене. Жах, який я пропоную вам відчути, моральний. Це щось більш приближене до кожного з нас, але тільки певною мірою. Комусь ці ситуації ближче, хтось їх розуміє мінімально, але думаю, багато хто з вас зможе відчути як мінімум вайб того, що відбувається на цих відео. Якщо коротко, хлопець час від часу знімає просто своє існування вдома, показує нам кімнати, людей і, найважливіше, атмосферу, в якій це все відбувається. Я наріжу вам фрагменти цих маленьких історій, а вам за кілька хвилин треба спробувати уявити себе на місці цього хлопця, який в моменті перестав ходити до школи, не хоче вчитися, вірить в свою 100% позицію щодо майбутнього і повністю відкидає варіант жити так, як мама скаже. Хоча й вона в певних моментах теж не до кінця розуміє, як в цілому працює життя. Та факт в тому, що вона не хоче, щоб її син в фіналі перетворився на Валеру. Це постійне протистояння в сім'ї економ-класу призводить до конфліктів, і особисто я себе піймав на думці, що дивлюсь на щось, що бачити і чути не маю, наче я просто сиджу і за кимось підглядаю. Загалом нарізка зараз почнеться, насолоджуйтесь, але спробуйте не втратити моральний дух.
Даже середньої освіти не мати, це вообще позор. Всіх вища освіта, всіх при всіх.
Ти що, смішна?
А ти середньої не можеш даже отримати.
Та не сміши мене так.
Ти зробив тести?
Ні, зараз піду зроблю, не мішай. <laughs> Вже 6 гігабайт до обновлення. І зараз скачаю Battlefront 2.
Коля, роби не захист України, я тебе прошу.
Тож я вже встроївся на роботу.
Яка в сраці робота? Тобі вчитися треба, забудь про ту роботу.
Ти ж середню цей зарплату по Україні платять.
Мені я слухати не хочу про ніяку роботу.
Ай.
Уроки роби.
Та я ж здав собеседування.
Як здав, так і розпрощайся.
Яке розпрощайся?
Уроки роби.
Середня зарплата по Україні.
Захист України роби.
Що, яких захист України? Я і так захищений.
Тести роби.
Що нема?
Нема там нічого про інтернет не пише. Не треба мені влазити в мої карточки, щоб мене ще посадили із-за тебе.
Та...
Ти що позоришся перед дітьми, перед вчителями, перед директором, перед всіма. Перелякаєш всіх своїм відом.
Яке відео?
Ну ти бачила і хоч одну дитину в класі, що була заросша, коси по плече і борода по плече. Це тільки бомжі ходять так. Все, більше ніхто, алкаші й бомжі.
Чого?
Ну нормальні люди ти ходять підстрижені, без бороди.
Ти що я там буду в університеті робити?
То, що всі діти вчити алгебру, українську мову, історію, вчити всі предмети, мати спеціальність.
Я носій українській мові! Я носій українській мові!
Хорошо, раз ти іздіваєшся, дрочишся зі мною, я їсти тобі не дам.
Я англійський. Що дрочишся, га?
Будеш зі мною іздіватися з мене?
Що дрочиш?
Хорошо.
Що я там буду?
Я сказала уроки брати вчити, а не пошов вон. Не живеш так, як всі учні твого класу. Ні, ні, всі слухаються мамів і роблять то, що мама сказала. Всі вчаться, ніхто в комп'ютері не сидить, за танком не бігає, ігри не грає, а всі вчаться.
Ти ж я стрімер, мене два фоловера піддержують.
Ти стрімер.
Піддержують два фоловера.
Я сказала, я в понеділок іду в поліцію.
Чого?
А ти будеш вже з ними дрочитися і будеш з них, тебе бистро на учет, тебе бистро прижмуть, сука. Будеш знати, як з мами іздіватися. Ти мене достав своїм телефоном.
Чого?
Це за телефончик я тобі отомстю.
Який телефончик?
За телефончик, що ти з мене іздіваєшся.
Який телефончик? Який?
За те, що ти з мене іздіваєшся. Замість того, щоб ходити в школу і вчити уроки, ти ходиш за мамою з телефоном і з мами іздіваєшся.
Чого я издеваюся?
Все, Я приведу поліцію, познімаєш ще їх.
Я знімаю контент.
Розкажеш, як ти з мене іздіваєшся.
Я втічу в ліс.
Хорошо.
Я буду жити в лісу, як вовчик.
Хорошо.
Я буду жити в лісі, як вовчик.
Я вже видержати не можу.
Dead Inside стану, поняла?
Хто таке сайт?
Ну, Dead Inside, що не знаєш, що таке?
Не знаю.
Ну, все, в рай попав. Надоїло це вже. Постоянно кричиш, кричиш.
Того, що вчи уроки, я тобі сказала! А не в комп'ютері сидіти.
Які уроки?
Я його купила, я його і заберу в Крижополь. Більше ти його не побачиш.
Наша? Наша Крижополь! Та танчики, танчики!
Будеш знати, як сидіти.
Ти прикинь, сотні людей, ти представ, це інститут, це сотні людей. Ти розумієш, яка це нагрузка смислова на мене. Це ж просто, ну, не витримає.
Виключи, більше не виходь в ефір з аферістами!
Які аферісти, я техподдержки работаю.
Вчи українську мову і поступи в інститут!
Та я в техподдержке работаю!
Все, нахер пошов. Техподдержка. Того, що я думала, що ти дитина, як всі діти, що ти золотою медаллю школу кончиш, що ти поступиш в університет.
А що я там буду робити?
А ти книжки не відкриваєш.
Що я там буду робити?
Не говори зі мною.
Ну це вообще жесть яка.
Подонок.
Який подонок? А як мені жити?
Я сказала взяти уроки, вивчити, здати екзамени і поступити в університет.
А що я там?
Що непонятно, одна робота, більше ніякої. Все.
А работати потім як я буду? Там не приймають тих, що з інституту.
Ні, вийшов з хати, пішов вон. Не хочеш бути такий, як всі діти. Ти хочеш бути виродком, ти хочеш бути подонком, бандитом. Ти не хочеш бути, як всі діти.
Який бандит? Який бандит? Я чесний, законопослушний.
Чесні, чесні вчать українську мову і набрали 136 балів, 168. Всі твої хлопці, всі твої однокласники.
А, та не може бути.
Можете видихнути, бо я повертаюсь до вас. Пишіть в коментарях, що ви відчували протягом цих кількох хвилин. Якщо, як я, подивилися забагато, то емоція страху, апатії і навіть трішки паніки не змусять на себе довго чекати. Найцікавіше, що моя сім'я була далекою від такого вайба, але чомусь я його розумію. І давайте так, щоб остання нота не була негативною, ось вам бабуся, яка заснула сидячи. Я такого ще не бачив і думаю, ви теж. Чи розвивається ця здібність з віком, чи просто існують люди, які так вміють, для мене це загадка. Та знайте, що якщо я колись навчусь так спати, ви обов'язково про це дізнаєтесь. Прибирайте в кімнаті, не споживайте PDF-файли і цінуйте батьків. А якщо хочете більше цього формату, чекаю вас в коментарях. На цьому у мене все. Скоро почуємось.